Привіт, друзі! З вами Надя і канал Вкусно бюджетно. Не знаю, як у вас, а у нашій сім'ї всі дуже полюбляють пельмені та вареники з різними начинками. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні та апетитні солені вареники з сиром та укропом. Почнемо з муки. В миску або чашу, в якій будемо вимішувати тісто, обов'язково просіваємо муку. У мене один кілограм. До муки додаю одну чайну ложку солі і перемішую. В миску вбиваю два яйця, один жовток відділяю і залишаю для начинки, а ціле яйце з білком додаю до муки. Гарно перемішую, щоб не залишилося комків від яйця. Все, що мені потрібно для тіста, я зважую, тому ставлю на ваги миску, вливаю туди тридцять п'ять грамів олії і триста сімдесят грамів води кип'яченої, гарячої. Все дуже легко запам'ятати. На один кілограм муки додаємо чотириста п'ять грамів рідини. Все вливаємо в миску з мукою і місимо тісто. Тісто можемо замішувати на сироватці, молоці або навпіл, вода плюс молоко. Не забуваємо, що всі ми використовуємо різну муку, тому вам може знадобитися чуть більше або чуть менше. Замішане тісто на перший погляд може виглядати дуже тугим. Не хвилюйтеся, після відпочинку воно стане легким та еластичним. Як пластилін, і з ним буде легко працювати та творити. Тісто закручую в харчову плівку, залишаю на декілька хвилин, хвилин двадцять-тридцять, нехай трішки відпочине, а ми тим часом займемось начинкою. Так як вага тіста виходить кіло чотириста, то й сиру треба кіло чотириста. Я сьогодні відійду від рецепту і візьму сиру кіло сто п'ятдесят, бо маю начинку з картоплі з печінкою. До сиру додаю одну чайну ложку солі та жовток і перемішую. За бажанням можете перебити погружним блендером або потерти через сито. Я цього робити не буду, перемішую добре ложкою і додаю одну столову ложку замороженого укропу. До сиру можете додати за своїм смаком зелень, кріп, петрушку, зелену цибулю та шпінат. Ще можна зробити начинкою з сиру та твердого сиру, додати трішки чесничку. Все залежить від нашої фантазії. Тісто відпочило, підмішуємо його до еластичності, відрізаємо шматочок та ліпимо вареники. Я буду розкачувати машинкою для розкачування тіста, а ви робіть, як вам більше до вподоби. Розкатайте рівномірно круг і вирізайте стаканом або ж кільцем, як це роблю я.
Діаметр кільця, яким я вирізаю, сім сантиметрів, товщина тіста два-три міліметри. Я думаю, форма та розміри не мають різниці і ніяким чином не впливають на смак. Розкладаю по одній чайній ложці начинки на декілька варяничок відразу, а вже потім зліплюю. Перед тим, як викладати сир, я перевертаю варянички тим боком, що контактує з поверхнею, тоді тісто легше зліплюється. Зверніть увагу, на столі у мене немає ні однієї грами муки. За цим рецептом мука більше не потрібна. Тісто гарно розкатується і ні до чого не липне. Якщо ви замісите тісто на один кілограм муки, візьмете кіло чотириста сиру, чистий виход у вас буде два кілограма вісімсот грам вареників. Вареники викладаю на дощечку, застелену салофановим пакетиком, і заморожую. Але обов'язково залишаю зварити свіженькими. В каструлю наливаю воду, обов'язково підсолюю і викладаю варенички. Варю їх від закипання чотири-п'ять хвилин. Поливаю розтопленим вершковим маслом і готово. Ситна та смачна страва з дуже доступних та бюджетних продуктів готова. Подаю варенички з маслом та сметаною. Такі варенички смачні навіть холодненькими. Друзі, якщо ви ніколи не готували вареники з такою начинкою, рекомендую. Це дуже смачно. Готуйте з любов'ю для своїх рідних. З вами була Надя та мій канал «Вкусно бюджетно». А ще, якщо не важко, підтримайте канал лайком та коментарем. Дякую за підтримку.